Уже більше 5 років я спостерігаю, що залученість є одним з основних трендів у роботі HR, а останні кілька років і подавна. І це не дивно, тому що в країні війна, відток персоналу і залученість являються ефективним інструментом, щоб оцінити, що відбувається в компанії. Привіт, мої бізнесмени! З вами Тимур Якименко і канал ДІАГНОЗ HR. І додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися, як вимірювати і оцінювати залученість. Що ж таке залученість? Залученість співробітників – це сила психічного та емоційного зв'язку, який відчувають співробітники стосовно компанії. Залученість співробітників – це ж не те саме, що добробут, чи щастя, чи задоволеність. І, в принципі, залученість ніщо не говорить про щастя, тому що розмови колег за обідом, радість від святкової вечірки нічого не говорить про те, наскільки старанно працює персонал для досягнення цілей компанії. Щастя – це короткотривалий вимір, який швидко змінюється і на який не варто опиратися. Також залученість співробітників не є задоволенням. Задоволення співробітників вимірює мінімальний рівень, в той час як залученість намагається змусити всіх досягати більшого. Хоча задоволення, як правило, достатньо, щоб зберегти співробітника, але часто цього недостатньо для забезпечення продуктивності. Також залученість співробітника не є добробутом. Добробут розглядає кожну область життя співробітника, як всередині компанії, так і за межами офісу, щоб визначити, наскільки добре людина справляється зі стресом, продуктивно працює, робить внесок у спільноту та реалізує свій потенціал. І я вважаю, що перший крок до покращення чогось – це його вимір. Тому варто оцінювати залученість. Щоб співробітник був залученим, він повинен вірити, що компанія дійсно піклується про нього. Коли керівник показує, що йому небайдужий рівень комфорту роботи команди, працівники відповідають підвищенням ефективності та збільшенням лояльності. Вимірюючи чи покращуючи залученість, ви демонструєте співробітникам щире піклування про їхній добробут та зусилля для того, щоб люди були задоволені роботою. Тільки іноді цього буває недостатньо, щоб співробітники відповідальніше почали ставитися до своїх завдань. Але ще важливо розуміти, якщо ви оцінюєте рівень залученості, то маєте бути готовими до дій.
Велика кількість організацій проводить масу опитувань, але не діє. Немає нічого гіршого, ніж просити у співробітників відгуки або пройти якесь опитування, забрати його час і нічого з цим не зробити. Є різні способи оцінки залученості. Найбільш поширений спосіб виміру залученості – це використовування опитувань. Опитування – це тільки одна частина процесу, тільки один спосіб вимірювання. Адже залученість співробітників – складна проблема, яка потребує зусиль усіх співробітників організації. Дослідження залученості неминуче пов'язані з певними часовими витратами. Компанії можуть не отримати реального уявлення щодо задоволеності персоналу своїм робочим місцем, оплатою чи умовами, якщо дані збираються рідко або несистематично. І зайнятим співробітникам може бути як неприємно, так і важко знаходити час, щоб поговорити про свою роботу. А HR-менеджери великих компаній фізично не мають можливості регулярно опитувати кожного співробітника. Однією з стратегій, яку рекомендує Forbes, попросити співробітників вести щотижневий робочий журнал, який дозволяє їм записувати думки та почуття і спонукає їх висловлюватися у разі виникнення проблем. Подібно відкритим опитувальникам, ці журнали дають можливість співробітникам працювати зі своїми почуттями, а не тільки обирати так чи ні. Є кілька методів, щоб виміряти залученість. Перший – це імпульсні опитування. Короткі, часті опитування – це відмінний спосіб бути завжди у курсі рівня залученості. Цей процес зовсім не складний. Це, як правило, прості питання, на які потрібно дати однозначні відповіді. Друге – це зустрічі one-to-one. І в нас на каналі є два ролика про ці зустрічі. Посилання будуть зверху і в описі під відео. І one-to-one – це відмінний спосіб виміряти залученість. Регулярні зустрічі, на яких HR-менеджер може поспілкуватися у неформальних обставинах з кожним членом команди, допомагають зрозуміти, як себе почувають співробітники і наскільки вони залучені. Перевага цього методу полягає в тому, що це розмова віч-на-віч, під час якої співробітники почувають себе у безпеці та розповідають про речі, які їх дійсно хвилюють. Головне завдання HR – створити потрібну атмосферу, яка дозволить говорити щиро. Також топовим інструментом оцінки залученості, як на мене, є Gallup Q12. Дослідники Gallup витратили десятиріччя на написання і тестування сотень питань, тому що їх формування і порядок мають величезне значення у точному визначенні рівня залученості. Результат їхніх досліджень Gallup 12.
Це 12 питань, які вимірюють найбільш важливі елементи залученості співробітників. Gallup вивчив результати опитування, вдумайтесь, понад 35 мільйонів співробітників по всьому світу. Опитувальник Q12 Gallup – найбільш ефективний показник залученості співробітників і його впливу на результати, які найбільш важливі для вашого бізнесу. Чому ж я вважаю Gallup Q12 одним з найкращих способів оцінити залученість? Тому що в ньому, по-перше, правильні питання. І це дуже добре, тому що не потрібно ставити багато питань, потрібно запитувати правильні. 12 питань Gallup точно визначають, що для співробітників найважливіше. По-друге, це швидкий результат. Опитувальник економить час. Gallup Q12 дає вам все необхідне, щоб почати керувати залученістю персоналу вже відразу після оцінки відповідей. І по-третє, це орієнтованість на ціль. Опитувальник допомагає не випускати з уваги своєї цілі. Результати Gallup безпосередньо пов'язані з такими показниками, як продуктивність, прибутковість, утримання і плинність кадрів. Працюючи з результатами, можна ефективно змінити ситуацію і йти до цілей компанії. Перелік і порядок питань опитувальника Gallup Q12 ми залишимо в описі під відео. І хоч питання йдуть суцільним списком, але умовно їх можна поділити на 4 групи по областях роботи. Перша група – це кар'єра і розвиток. Опитування залученості стосується не тільки ролі, яку відіграє співробітник, але і його кар'єри. Ці три питання допоможуть зрозуміти, чи відчуває співробітник, що реалізовує себе в роботі. Другий блок – це місія і мета організації. Для членів команди життєво важливо бачити, як час і зусилля, які вони вкладають в щоденну роботу, сприяють місії компанії. Успіх місії компанії буде частково залежати від того, чи усвідомлюють члени команди не тільки саму місію, а і свою значущість. І аналітична компанія Geyser говорить, що питання місії та цілей є одним з найважливіших для будь-якого опитувальника по залученості персоналу. Третій блок – це питання про визнання і цінності. Кожен член команди хоче отримати визнання і похвалу за хорошу роботу. Але бурхливий темп роботи в висококонкурентних галузях може вплинути на віддачу від компанії. Похвала може бути непомітною або зовсім відсутня. Цей блок питань допомагає оцінити, чи працює ваша програма визнання і цінності.
І четвертий блок – це питання про міжособистісні відносини. Співробітники працюють краще, коли в них є друзі на роботі. Оцінка того, як колеги загалом ставляться один до одного, також має величезне значення для продуктивності та визначення того, де ефективність може бути знижена важкими стосунками або токсичними колегами. І хочу сказати, що мало просто провести дослідження. Найважливіше проаналізувати відповіді та зрозуміти, яка залученість співробітників у вашій компанії і як ви можете її поліпшити. І, як ви вже зрозуміли, опитувальник залученості персоналу Q12 складається з 12 питань, на які необхідно дати відповідь так або ні. І є три етапи аналізу відповідей. Перший етап – це порахувати кількість відповідей так і кількість відповідей ні для кожної анкети. Етап 2 – це скласти кількість відповідей так у всіх анкетах і те ж саме зробити з відповідями ні. І етап 3 – це перевести відповіді у відсотки. Кількість, відповідна так, і є відсоток залученості для компанії. І якщо вам це було складно зрозуміти, то давайте поясню на прикладі. І також на екрані з'явиться, як це рахується. Ось, наприклад, в опитуванні взяли участь 297 осіб. Для початку з'ясуємо, скільки на всіх осіб є питань. Для цього 297 множимо на 12. Ми отримаємо 3564 питання. Це число і є наші 100%. Після підрахунку з'ясовується, що відповідей так 2743. І на основі цього розраховуємо відсоток. Для цього 2743 множимо на 100% і ділимо на 3564. Отримаємо 77%. Але ж як оцінити ці результати? Про високий рівень залученості ми можемо говорити, коли відсоток перевищує 70. Загалом при 50 плюс відсотків це задовільний результат. Але є над чим працювати. Серйозно слід починати турбуватися, коли рівень залученості менше як 50%. Але ж як отримати точні результати? Тому що співробітники можуть на тяп-ляп собі пройти цей опитувальник і забути. Для цього потрібно кожен раз використовувати одні і ті ж самі питання. Проводити опитувальник регулярно, через однакові проміжки часу. Опитування обов'язково повинно бути анонімним. Також опитування слід робити не тільки по всій компанії, але і по відділах або навіть по командах. Так простіше знайти проблемні зони.
І для швидкого та ефективного аналізу автоматизуйте опитування. Для цього є велика кількість різних сервісів, але я хоча б скажу про кілька, які ви можете використовувати. Найпоширеніший і найдоступніший з інструментів – це Google Forms. В ньому є інтерфейс різними мовами, і що найголовніше, він повністю безкоштовний. Сервіс автоматично може порахувати її результат та вивести їх у таблицю в Google Диску. Також є такий інструмент, як Gallup. Це офіційний інструмент опитувальника. Ціна залежить від розміру компанії та кількості працівників. І сервіс автоматично проводить аналіз результатів. Також є такий сервіс, як Survio. Це інструмент, що дозволяє проводити опитування, анкетування та різні варіанти зворотнього зв'язку. Є інтерфейс з зрозумілими нам мовами, і також у безкоштовній версії, але у безкоштовній версії є обмеження. Вартість, здається, від $14 в місяць. І останній такий інструмент – це Typeform. Цей сервіс має можливість створювати опитування зі складними ланцюжками відповідей і персоналізувати їх та аналізувати результати. Є безкоштовний пробний період, але в цілому прайс, здається, стартує з $30. Тому, як ви вже зрозуміли, залученість є топовим інструментом для роботи HR і керівників компанії. І я, напевно, хотів би, щоб ви його не ігнорували. Він доволі просто вимірюється, але ці всі виміри почнуть працювати, коли у вас є хоча б 30 плюс працівників. Тому що у маленьких компаніях, де 5-10 людей, ви, в принципі, і так, напевно, спілкуєтеся зі своїми працівниками і розумієте, наскільки вони залучені чи ні.